У природі досить часто зустрічаються тіла, які мають дуже велику кількість е, дрібних капілярів. Таку структуру мають ґрунти, дерева, також таку структуру має дуже багато рослинних тканин. При капілярних явищах рідини мають здатність підніматись догори, всупереч силі тяжіння, або опускатися донизу. Основною причиною цього є наявність надлишкового тиску або тиску Лапласа, який завжди прямо пропорційний коефіцієнту поверхневого натягу і обернено пропорційний радіусу капіляру.
Капілярні явища в природі. Капілярні явища мають велике значення в природі і техніці. Завдяки цим явищам відбувається проникнення вологи з ґрунту в стебла і листя рослин. Саме в капілярах відбуваються основні процеси, пов'язані з диханням і живленням організму.
Облік капілярності необхідний під час обробки ґрунту. Так, для того, щоб відбувалося більш інтенсивне випаровування вологи з ґрунту, необхідно її утрамбувати. У цьому випадку в ґрунті утворюються капіляри, якими волога піднімається вгору, а потім випаровується. Щоб зменшити випаровування, ґрунт розглушують, руйнуючи при цьому капіляри, і волога довше залишається в ґрунті.
Явище капілярності тісно пов'язане із змочуванням і незмочуванням. Якщо сили взаємодії між молекулами рідин більші, ніж сили взаємодії між молекулами рідини і твердого тіла, рідина змочує поверхню твердого тіла. Тоді утворюється увігнутий меніск, і рідина в капілярі підіймається всупереч силі тяжіння. Це відбувається тому, що загальний тиск менший від тиску на поверхні рідин, і вона підіймається вгору.
Пшениця, як і більшість рослинних тканин, пронизана великою кількістю капілярів. У неї мичкувата коренева система. Іноді корені пшениці можуть сягати від одного до півтора метри. Справа в тому, що у ґрунті не вода рухається до кореня, а корінь прямує до неї. Вся коренева система пшениці закінчується капілярними нитками. Ґрунт також має дуже багато пор, а кожна пора – це також капіляр. Поживні речовини і вода змочують стебла пшениці, і вода піднімається вгору по ксилемах.
Надходження поживних речовин в кореневу систему рослини регулюється процесом дифузії, а підйом рідини по стеблу обумовлюється явищем капілярності. Капілярні сили тягнуть вгору воду через стебло, а також допомагають рухатися воді через пористі ґрунти і радісно насичують ґрунт вологою.
Тоді, коли пшениця набуває нормального забарвлення, надходження поживних речовин в зерно і ріст рослини припиняється. І лише тоді, коли зерна є повної стиглості, вологість зменшується і втрачається зв'язок із материнською рослиною. Стебло робиться сухим і пшеницю збирає комбайн.
Так, діти, зараз ми з вами розв'яжемо задачу, за допомогою якої ми знайдемо висоту стовпа в капілярному каналі пшениці, на яку висоту може в капілярному стеблі пшениці піднятися, діти, волога. Якщо діаметр цього капіляра нуль цілих чотири сотих міліметра. Як зазвичай, все переводимо в основну систему одиниць, міліметри перевели в метри, а також записуємо основну формулу, згідно якої висота підняття рідини в капілярі прямо пропорційна коефіцієнту поверх... коефіцієнту поверхневого натягу і обернено пропорційна до радіусу. Так як радіус, ви добре знаєте, це є діаметр поділити на два. В результаті для обчислення ми маємо готову формулу. H дорівнює чотири сигма ро Ж Д. Після підстановки чисел і перевірки основних одиниць ми дійшли до висновку, що висота стебла пшениці сягає нуль цілих сімдесят три сотих метра, тобто сімдесят три сантиметри. Я вам хочу сказати, що пшениця, висота якої сягає від сімдесяти до ста десяти сантиметрів, вважається найстійкішим сортом для, до вилягання, і це є середньоросла рослина. В колоску такої рослини налічується від сорока до вісімдесяти зерняток, і щоб ви розуміли, кількістю зерняток якраз виражається врожайність пшениці. Ну і лише після того, коли, лише після того, коли зібране зерно, наша зернинка проходить ще певний шлях до того, коли вона до нас з'явиться у нашому, на нашому столі, з'явиться у вигляді смачнющого, цілющого хліба. Тобто пам'ятаємо, яка пшениця, така й паляниця.